Ви бачите, що сьогодні виноситься не нове рішення на сесії, а виноситься зміни до попереднього рішення. Рішенням сесії 19 травня Галицький інститут було реорганізовано шляхом поділу на два навчальних заклади. Це Галицький коледж, ви добре пам'ятаєте, для підготовки молодших спеціалістів, це ті, які приймаються на базі 9 класу, одночасно видається диплом молодшого спеціаліста і атестат про повну середню освіту. І другий заклад – це Тернопільський інститут, так ми його назвали, видавничих технологій та туризму, для того, щоб підготувати фахівців рівня бакалавра та спеціаліста. 2 місяці, більше як 2 місяці, ми оббивали пороги Міністерства освіти з проектами статутів для того, щоб погодити, оскільки це було завдання сесії, статут одного і другого навчального закладу. Два рази в департаменті вищої освіти збиралася нарада суто по нашому навчальному закладу для того, щоб прийняти виважене рішення. Якщо ви піднімете сайт Міністерства освіти, то ви побачите, що зараз уже в вересні місяці буде вноситися в Верховну Раду новий закон про вищу освіту, де такий заклад, як інститути, існувати як тип закладу не буде. Буде тільки професійний коледж для підготовки тих малих дітей, яких набирається на базі 9 класу. Коледж просто це буде готувати бакалаврів, академія і університет двох типів – профільний і класичний. Я просто даю роз'яснення, щоб ви розуміли в чому суть справи. І от Міністерство освіти останнім часом, ну, можливо, напевно, останні 2 місяці по завершенню навчального року, інтенсивно проводить укрупнення вищих навчальних закладів. Це робиться дуже часто на Східній Україні, це робилося, зроблено вже вірніше у нас навіть у Львові, в інших обласних центрах, але це легко робить міністерство, коли це заклади єдиного державної форми власності, тому що тоді інститути стають просто структурними підрозділами, чи факультетами, чи структурними підрозділами університетів. Оскільки наш навчальний заклад є форма власності комунальна, тобто фінансування з місцевого бюджету, зробити це Міністерство освіти не може, тому що це два паралельні бюджети, два різні фінансування. І тому Міністерство освіти кілька разів проговорювало це питання, обіцянки міністра були одні, насправді департамент і інші служби працювали по-іншому, постійно пояснювали, що оскільки буде внесено закон і він явно вже домовленості є буде проголосований, доцільності в тому, щоб реєструвати, ну не новий, скажімо, старий, якби новий навчальний заклад, немає ніякої. А треба заклад реорганізувати в коледж, а оскільки університет, і не тільки один, дав дозвіл на перевід студентів саме бакалаврів університети, то якщо міська рада буде мати можливість фінансову, вона зможе тих бакалаврів перевести в університет. Отже, іншого шляху, ніж просто реорганізувати Галицький інститут у Галицький коледж, на даний момент міська рада не має. Нас навчалося 2400 студентів тоді, коли ми приймали попереднє рішення. Це